Вот это старый, это первый, один из первых, я считаю, что наборов, которые были при Советском Союзе. Есть отличие охотничьих спичек. Вот, например, взять нашу спичку, ну это я беру большие, это сигарные спички, и вот охотничья спичка. Она просто чем она отличается, что она может на ветру, она не потушишь ничем, и вода. Но я в воде не пробовал, на ветру уже 100% пробовал, что она горит. А так вот это вот такие. Есть они, это специально охотничьи, будем так брать, а это вот специально меньшая коробочка типа рыболовных. Потому что и вода, и ты должен там или чиркать, или что, подкуривать.
Заповітна мрія Василя Косенка – це випуск набору сірників, присвячених рідному району. Щоправда, реалізувати цей проект заважає велика його вартість. Хіба що знайдеться меценат, який побажає в такий спосіб увічнити свій край. Далі село Підгорівка. Там на нас чекає майстер лозоплетіння Сергій Журавльов.
Сергій Журавльов лозоплетінням займається більше 20 років. Незмінний учасник та призер обласних та районних фестивалів. Справу батька продовжує його 10-річний син Сашко.
Про нього знають в рідному селі, знають про нього і в районі. Кошики від Журавльова відомі своєю міцністю. Та не тільки ними відомий Журавльов. Як тобі, наприклад, такі плетені санчата, чи велосипедний кошик, та справжній шедевр плетені меблі, столи, стільці, навіть плетене крісло, в якому виріс 10-річний Сашко Журавльов. Як зізнався майстер, плести меблі любить більше за усе, але часу на це не вистачає, тож доводиться обмежуватися посудом та кошиками. Один з них Сергій робив в нашій присутності. Звісно, що навчитися плести за такий короткий час нереально, але спостерігати за тим, як працює майстер, дуже цікаво.
Берем примерно три пары прутьев, за них заводим первую троечку, потом за два, еще раз за два. Ну, тут вариантов может много быть, можно и так, и так, тут неважно. И вводим ее вниз. И аналогично остальные троечки прутиков у нас так же само. Так, первый, тут за три заводим.
Всі мені заздрять, гордо каже дружина Сергія Ірина. Ще б не заздрили, днями отримала від чоловіка такий неочікуваний подарунок.
Сумка — это новая экспериментальная модель. Сережа только закончил ее вчера. Сегодня она высохла еще, не крашеная они.
Еще не крашена. Вот такая будет сумочка весенняя.
Батьківське мистецтво вже потроху опановує син. Та, на жаль, побачити його витвори ми не змогли. Сплетену власноруч тарілочку він днями подарував вчительці. Юний майстер каже, що педагог дуже раділа подарунку. На деякий час повернемось до Старобільська. Проїжджаючи повз легендарний місцевий жіночий монастир, ми почули красиву легенду. Розповідають, що після більшовицького перевороту тут жила шляхетна жінка, що вчила місцевих дівчат рукоділлю. За розповідями старожилів, це була сестра розстріляного імператора Миколи II. Так це чи ні, достеменно невідомо, але погодься, легенда дуже красива. Олена Лопатіна не родичка імператора. Принаймні таких подробиць зі свого родоводу не знає, але рукоділлям теж займається. Близько 10 років тому начальник загального відділу Старобільської райради захопилася вишиванням. Тепер її знають не тільки як посадовця, а й як знану вишивальницю.
Вылилось это увлечение в крестоманию. Это своего рода болезнь, когда без крестика уже не можешь просто дня прожить. Каждый вечер после работы дома что-то сделала, свои домашние дела и быстрее за вышивку.
Ми мали змогу в повній мірі познайомитись з плодами цієї хрестоманії. Це і вишивані картини, і серветки, і рушники. Навіть портрет одного зі своїх синів примудрилася вишити. Та що розповідати, подивись сам. Насамкінець веселе село Шульгінка із народним хором ветеранів праці.
Народний хор ветеранів праці села Шульгінка «Надвечір'я» існує з 2001 року. За останні 3 роки колектив дав більше 50 концертів в селах району. В репертуарі хору нараховується більше 200 пісень. Неодноразові учасники обласних та районних заходів.
Чи я ж не українець, не козак? Козак! І до смачної страви не мастак. Мастак! Багато я чого на світі їв, та до макітри серцем прикипів, бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Ця гастрономічна пісня передувала частуванню. На нас чекали шульгінські вареники з капустою. Ви таких ще не їли, запевняли нас гостинні артисти з надвечір'я. Сперечатися ми не стали, а мовчки спостерігали за процесом приготування.
Перш ніж їх зварити, треба обов'язково приготувати фарш для вареників. Беремо капусту, якщо вона сильно мокра, отжимаємо, кладемо на досточку і подрібнюємо її, отак дрібненько.
Подрібнили все це на сковородочку, спарили цю капусточку всю. Ось вона спарена.
Тепер тісто. Пересіяти борошно, додати сироватку, сіль та цукор. Усе замісити. Чим більше місиш, тим смачніше буде, радили нам майстрині. Ще не слід забувати, що тісто має бути м'яким.
Розрізаємо тісто на такі ось шматочки, потім їх у мукичку і ріжемо їх на варенички. Поняли? Да. Кожен кубик обмакаємо мукою. Так. Тепер ці кубики розкачуємо на тоненькі. Отак. Оце і весь процес вареників. Тепер начиняємо.
Зліплені вареники кидаємо в окріп. І тут ще одна порада. Доки варяться, від кастрюлі не відходити взагалі, бо тісто дуже ніжне, перетримаєш – переваряться.
Як же вгадати, що вареник уже зварився? Оце основний секрет. Значить, я беру оце і пальчиком утикаю тісто. Так, бачите, тісто, ну, грузне, значить, воно ще сире. Як воно не буде грузнуть, а буде плотненьке, оце значить, воно зварилось.
Результат себе виправдав. Таких смачних та ніжних вареників ніхто з нашої знімальної групи ще не їв. Додамо, що процес поїдання відбувався в супроводі живої музики від артистів з надвечір'я. Тож вже пізно увечері, ситі та задоволені, ми повернулися до Луганська.